Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі. Мене звати Наталя. Я хочу вам сьогодні показати розпаковочку подаруночка. Точніше, я не знаю, це не подаруночок, це подарунок <laughs> чи ще якийсь. Є такий спільний проект, як візерунки_ua. І дівчатка з усього українського Ютубу, також з Інстаграму виставляють майстер-класи по візерунках або якісь майстер-класи під хештегами. І бувають такі дні, коли є спонсори в нас, які проходять розіграш, проходять подаруночки. І проходить розіграш подаруночки. І ось Галина Овдієнко вирішила розіграти дві книги по в'язанню гачком. Я прийняла участь у цьому розіграші і виграла. <laughs> Перший раз за стільки років я щось виграла. <laughs> Це було неочікувано. І прийшов мені подаруночок. Я не уявляю, що там, тому що там коробочка на 5 кілограм. Ну, тобто, дві книжечки стільки не важать, я це розумію. <laughs> Але я хочу вам показати, що ж мені Галя таке прислала. Я залишу силочку на організатора проєкту і спонсорів проєкту візерунки_ua. Також я залишу посилання на інстаграм Галі внизу в описі під відео. Проходьте, будь ласка, навіть якщо ви не знімаєте майстер-класи, якщо ви просто в'язальниця, то Томочка в тому чаті, в якому вона зробила цей проект, він доступний для всіх учасників, і ви можете для себе знайти якийсь майстер-клас на візерунки, на якісь шкарпетки, ще на щось, все, що дівчата наші знімають. Тому ми будемо раді не лише блогерам, а й просто в'язальницям. І так, я зараз відкрию коробочку і буду вам показувати. Так, для початку я покажу вам, тут зразу на версі коробочки лежить мій виграш. Ось такий одна книга. Хочу сказати, що в мене <laughs> з книг по в'язанню лише одна якась дуже старезна книга по в'язанню спицями узорів. Це книга моєї свекрухи. І це єдине, що в мене є. І ще є пару малесеньких журнальчиків 5 чи 6 штучок, такі спицями, узори спицями і гачком. Все, що в мене є з книг. І ось це для мене було неочікуваним, ще я його виграла. Звичайно, це на російській мові, але автор точно не росіянка. І тому для мене це, ну, яка різниця, якщо книга вже давно купувалася. Ось така краса тут. Я, звичайно, не знаю, <laughs> чи можна <laughs> показувати в Ютубі це все, але я думаю, дівчатка, що якщо ви захочете, я буду вам знімати майстер-класи на всі ці візеруночки. <laughs> Дивіться, скільки. Ось друга книга, яка розмірами набагато більша, ніж ось ця. І вона тут йде вже, тут у нас йде для початківців в'язання гачком. Це буде, до речі, цікаво для моєї доньки. Вона теж іноді любить тримати гачок в руках. А це просто 300 нових візерунків в'язання гачком. Є описи, є схеми, є фото. Бачите, енциклопедія для творчості. Тобто дуже красива, гарна книга. Дуже, <laughs> дуже я така рада, що моя бібліотека, ну, я <laughs> залишилася ще книгу по візерунках спицями якусь мати, і все буде просто супер. Ось так. Цих дві книги я вам показала. Це був мій так званий виграш. Це був мій виграш. За це я брала участь, тому що я знала, що такий подаруночок я б собі не була не проти взяти. І я його виграла. І покажу, що в мене тут далі ще є. Що Галя ще прислала. Так, тут у нас така краса, дівчатка. Ой, дивіться. Камера не показує відтінок, але це просто, просто щось супер-супер. Це в нас іде, не знаю, що тут пише, вам буде видніше, звичайно, але колір є, щось Турція, а що, якийсь текстиль, можливо, це не його. Що це за склад, я не знаю, Галинко. Я сподіваюся, ти мені <laughs> напишеш в особисті, або тут, а що це за ниточки, тому що дуже м'ягенька і така, знаєте, якраз для гачка. Ниточка якраз для гачка. І ще одна бобінка, ось такого сірого кольору. Це така пудра. Насправді вам відтінок не такий показує. Це така дуже припилена пудра.
Така ніжна, це сірий відтінок. Скоріше всього, що це якась вовна, але вона настільки м'ягесенька, м'ягесенька, дівчатка. Так, одна, дві бобінки. Далі, що в мене ще тут є? Ось такий моточок. <laughs> Клас! Ух ти, знаєте, що це схоже? Це щось таке, ніби як травка з Крісмас. Це похожа ниточка на Крісмас. Але вона, ну, зовсім не в такій скрутці, тому я навіть не знаю, що це за ниточка. Клас! Це буде десь таким якимось додатковий матеріал для моїх іграшок або для якихось виробів. Ну, супер, дивіться, як вона переливається, і фото, і відео все показує вам чітко, правильно. Вона насправді отака дуже сіяє, така сіяє гарно. Далі тут ще в мене є смаколики. Ось така бобінка фіолетового відтінку, теж це якась ниточка. Я, правда, не знаю, що це за ниточки. Тут нічого не пише, пише бордо, а ні, пише, дивіться, 50% віскози і 50% пак. Це, напевно, поліакрил, так? Ну, дуже гарний, такий блискучий. Камера вам, правда, передає. Вона насправді така блискуча, ця ниточка. Дуже гарний відтіночок, дякую. І ще в мене тут одна, і не одна навіть. Я не знаю, що це. Це, скоріш всього, якийсь кід-мохер або просто мохер, але він дуже ніжний. Це можна поєднати. Ось дуже буде гарно. Дуже така гарна, також вона блискуча, ця ниточка, я вам скажу, вона такий має ніжний відблиск. Ось вам камера показує, бачите? Дуже гарно відблискує. Я, звичайно, не знаю, що це за ниточка. Галя, ти мені напиши, <laughs> тому що я очікувала просто малесеньку посилочку з двома книгами, але коли мені прийшло повідомлення, що там цілих 5 кілограм, то в мене трошки, я зрозуміла вже, що там <laughs> не одні книги. І, ну, смаколики стільки важити не будуть, але це ж смаколики для нас, в'язальниць, це цілі смаколики. Наступна ниточка в мене ще одна, і це, скоріш всього, в нас іде бавовна. Не знаю, нічого не бачу, що тут пише.
Дівчатка, я не дуже сильно розумію. А, так, пише котон. Ось, бачите? Ось так перевернула, видно. Це бавовна. І це можна також зв'язати щось літнє, щось ажурне з гачком. Буде просто супер-супер, дівчатка. А ще в мене ось такий тут Alize Miss. Ви знаєте, були моменти, коли я хотіла спробувати цю ниточку, але чомусь не наважилася. І дивіться, Галюня мені прислала аж цілих 5 моточків, і я вже щось з неї зв'яжу. Це в нас іде 100% мерсеризована бавовна. І я думаю, що це може бути якийсь виріб для літа, або найкраще це ще можуть бути серветки. Я дуже давно хотіла спробувати серветки спицями зв'язати. Можливо, це якраз той момент, як ви вважаєте. Так, це ще не все. Ще у нас є тут невеличкі <laughs> сюрпризи. Ну, як же ж нам без такого, правда, такі маркери. Дуже багато. Я вже знаю, що в мене їх багато заберуть. Забере моя маленька дівчинка. 100% захоче забрати. Дивіться, яка краса. Краса, дівчатка. <laughs> Ой, і ручка наших кольорів, і блокнот. Ну, блокнот це просто супер, тому що для в'язальниці, для блогерів це просто не така річ, яка дуже потрібна, особливо так як я в'яжу і на замовлення, і роблю майстер-класи, тому це зовсім-зовсім потрібна річ. Дякую. Так, ще в нас є ось така підставочка під кружечку, під чашечку кави або чаю з котиками. Дуже дякую. <laughs> Я нав'язала, але вже мені прислали таку, вже не потрібно в'язати, да? Стікери. Ой, це з ниточок. Це ще не все з ниточок, а я вже думала, що все. Дивіться, яка гарних два моточка бегонії. Супер! Правда? Просто супер, дівчатка, така краса. А ще одна така бобінка люрексу. Дивіться. Вона замотана, тому що я розумію, люрекс він дуже бігом розпутується і запутується. І тому я дякую <laughs> за таку упаковочку. Ми щось придумаємо, кудись його ще в'яжемо. Так, з пряжею поки що все.
Я так розумію, це смаколики для <laughs> моїх дітлахів. Дякую. Ти дуже сильно вгадала, тому що вони дуже люблять ось ці батончики. Дуже сильно люблять. Це точно вже буде для них. Далі в мене є ще ось такі бусини. А для чого вони? Я навіть не знаю. Ножиці. Ось такий суперовий подарок. Як же ж може бути подарунок в'язальниці без крему? Правда? Дякую за це. Дуже велике дякую, тому що зазвичай <laughs> мій крем в мене просто виходить за щитані дні і завжди треба новий. За це я дуже дякую тобі, Галя. Так, дивіться, що тут вона мені понадавала. Я, дівчатка, от за це... Яка краса! Я трішки пошуршу, тому що я не можу. Ви ж дивіться, яка це краса, дівчатка. Ух ти! Клас! Вау! Це просто супер-супер-супер. Якраз хотіла в'язати якісь такі жилети або кофтинки для дітей, для своїх малечі своєї. І думала, де ж я знайду ще такі якісь гудзички. А є гудзички. Ось Галинка <laughs> подбала про це. Що це таке? Це, напевно, такі заглушки. Для чого? Не знаю. Напишіть, хто знає, для чого вони, тому що я щось не можу збагнути. Далі в мене ще є ось такі дві бусини. Це для чогось ми їх знайдемо, куди пристосувати. Дивіться, яка краса. Дуже гарні. Якийсь кардиганчик зв'язати на літо і такими гудзичками його прикрасити, і буде дуже гарно, дуже чудово. Буде просто клас. Ще тут є, дивіться. Клас! Я зараз себе відчуваю як малесенька дитинка. Просто дуже сильно дякую за таку красу. А що це? Це теж гудзички, дивіться, це такі з петельками йдуть вони. Клас, які ж вони гарні. Це для якогось дуже витонченого кардигана чи якогось джемпера, пуловера. Дивіться, якраз ось ниточка, ця блискуча, можна люрексу додати до чогось. І ось така буде краса. Дуже гарно, дуже гарно. Також ось такий бісер.
Я не знаю, що це за бісер, але дуже гарний. Десь прикрасити чимось, а також можна і до вишивки. Адже Галя мене дивиться і знає, що я люблю ще вишивати. Я дякую. Так, дивіться, ще ось такі дитячі гудзички. Це в нас грибочки і якісь ведмедики. Дуже дякую, Галю. Ще вишенька є, бачите? Ще можна щось зв'язати для діток і буде чим прикрасити це. Ще ось такі гудзички квадратні, теж дуже цікаві. Я буду зараз сидіти їх тут цілу годину, напевно, роздивлятися. Я вам так швидко-швидко все показую, але сама думаю, зараз я тут засяду. Дивіться. Ось це краса неземна. Які ж вони гарні. Вам показує таке синє-синє, таке яркий колір, а насправді вони до бірюзи, такий, до м'яти якоїсь такої йде. Не знаю, не хочу, бачите, можливо, ні, зовсім не той колір, але він трішки відрізняється. Ось це я не знаю, мені здається, що це для маркерочків, якщо я не помиляюсь, так? Чи ні? Для чого це, Галю? Це теж такі гудзички? Такі ніби йдуть, як бусини гудзички, так чи ні? Чи, можливо, це для чогось другого? <laughs> Напишіть, тому що зазвичай такими речами не користувалась і не знаю, як ними користуватись. А ось це супер! Це вже класно для підвісочки. Дивіться, які красиві. Кожну покажу вам таке сердечко, одне, друге. Така ось дівчинка, да? Ось така. Ще одне сердечко і ось таке сердечко. Ось таке. Дуже, дуже гарний подарунок. Я цього не очікувала. Я знала, що Галюня сказала, що прийшле мені ще якісь смаколики, але що ці смаколики будуть просто шикарним, як це назвати, ну дуже гарні. Дуже дякую за ці всі шикарні подарунки Галі. Дівчатка, не забувайте переходити, підписуватися, брати участь у проєкті візерунки_ua, тому що бажання здійснюються і ми все робимо заради добра і заради спільної справи. Всім дякую, хто прийшов сьогодні до мене на канал. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки. І до нових зустрічей у нових відео. Всім бувайте!